Добрий день, дорогі восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. У нас урок розвитку мовлення, а це означає, що ми будемо перевіряти свої вміння та навички реалізовувати мову у процесі мовлення, тобто мовленнєвої діяльності. А саме поговоримо про аудіювання, контрольне аудіювання тексту публіцистичного стилю. Пригадаємо види мовленнєвої діяльності та поговоримо про важливість такої мовленнєвої діяльності, як аудіювання. Всього є 4 види мовленнєвої діяльності. Це аудіювання, слухання і розуміння мовних одиниць. Аудіювання перевіряє вміння слухати і розуміти текст і визначати основну думку. Говоріння – це діалогічне, монологічне, усне мовлення, будувати діалоги, переказувати тексти, створювати власні висловлення. Читання вголос і мовчки передбачає вміння читати тексти правильно і усвідомлено. І нарешті письмо – це письмові зв'язні висловлювання, перевіряє вміння будувати письмові перекази та твори. Так от, діти, якщо ми говоримо про види мовленнєвої діяльності, то на аудіювання людина за останніми науковими даними витрачає найбільше часу, тобто аж 45% всього часу людина витрачає впродовж свого життя на аудіювання. Аудіювання – це рецептивний вид мовленнєвої діяльності. Що значить рецептивний? Тобто людина повинна послухати і зрозуміти, що їй говорять. Тобто аудіювання перевіряє сприймання чужого мовлення і його розуміння. Але аудіювання не слід плутати просто зі слуханням. Слухання – це передусім акустичне сприймання звукового потоку, тоді як аудіювання включає процес розуміння і сприймання. Аудіювання, до речі, є основою спілкування, а для людей багатьох професій вміння сприймати, розуміти усне мовлення дуже необхідне в процесі виконання службових обов'язків. Аудіювання – це такий вид мовленнєвої діяльності, під час якого людина одночасно сприймає усне мовлення й аналізує його, тобто здійснює смислову обробку інформації. Для цього необхідно бути уважним, вміти швидко актуалізувати увесь попередній мовленнєвий та інформаційний досвід, Концентрувати увагу на змісті висловлювання, мати треновану короткочасну і розвинену довгочасну пам'ять, здатність результативно працювати у визначених часових межах. Важливою особливістю аудіювання є одноразовість, неповторність цього виду мовленнєвої діяльності в природних умовах спілкування. Так от, саме зараз ми і перевіримо, наскільки ви вмієте сприймати і розуміти чуже мовлення. А текст, який вам буде запропонований, сподіваюся, що буде вам цікавим. Називається він «Під чужим ім'ям» і розкаже про видатну людину, про видатну українську особистість. Можливо, ви навіть і не чули це ім'я, то дуже буде добре, коли ви багато чого дізнаєтеся. Отож, «Під чужим ім'ям». Слухаємо уважно і не забувайте, що після слухання цього тексту вам потрібно буде дати відповіді на запитання. Приготувалися? Під чужим ім'ям. В історії науки ХХ століття доля цього вченого унікальна. Батьківщина підготувала своєму генієві роль ізгоя. Зате його ім'ям у світовій науці названо трасу, якою людина вперше дісталася місяця – траса Кондратюка. Проте справжнє ім'я видатного винахідника, як з'ясувалося, було іншим. Звали його Олександр Шаргей. У рік народження Сашка його батько був студентом Київського університету імені Святого Володимира. Мати – вчителькою французької мови й географії Києво-Подільської жіночої гімназії. Обоє батьків брали участь в організації антиурядової студентської демонстрації у Києві. Матір, заарештувавши, кинули до Лук'янівської в'язниці. Батько, рятуючись від переслідувань, сховався у Полтаві, у своєї матері. Дізнавшись про вагітність молодої вчительки, тюремники випустили її на свободу. Проте з в'язниці вона вийшла з тяжким психічним захворюванням. Мати, хоч і пережила батька, з психіатричної лікарні вже не вийшла. Сашка, сироту при живих батьках, у Полтаві виховували бабуся та її чоловік. На вступному іспиті до гімназії Сашко виявив такі знання, що його прийняли відразу до третього класу. Закінчивши гімназичний курс, юнак вирушив до Санкт-Петербурга, де вступив до політехнічного інституту. Йшов 1916 рік. Перша світова війна була в розпалі, але студентові Шаргею належала відстрочка від мобілізації. Запечатаний сургучем казенний пакет спізнився, і цього вистачило, щоб Олександра забрали до війська.
Очікуючи відправлення на фронт, юнак працював над космічними дослідженнями. Студент Шаргей створив креслення космічного апарата, працював допізна, спав тільки на підлозі у спальному мішку з тоненької ковдри. Працюючи над космічними теоріями, він не забував готувати себе до міжпланетного польоту, привчався зносити холод, голод, незручності. На Закавказькому фронті теоретик космонавтики став командиром кулеметного взводу. Вже тоді він на все життя зненавидів війну. Відбувся жовтневий переворот. Завирувала громадянська війна. Світ розколовся на білих і червоних. З білогвардійського війська Сашко Шаргей втік за першої ж нагоди. Дістався Полтави, але тут було небезпечно. У місті квартирував німецький гарнізон. Подався до Києва, який невдовзі захопили денікінці. Розвантажував вагони і, мерзнучи в неопалюваній бібліотеці, робив розрахунки, описи, креслення. Під загрозою розстрілу в Києві було оголошено мобілізацію. Ученого за покликанням, пацифіста за переконанням, силоміць забрали до війська. З цієї миті для радянської влади він назавжди став денікінським офіцером, класовим ворогом. Коли Київ захопили більшовики, Олександр Шаргей утік. Перебуваючи думкою в зоряних світах, перелицьований прапорщик животів на найчорніших роботах, заробляючи на хліб щоденний мастильником і зчіплювачем вагонів на залізничній станції. Ночами креслив космічний літальний апарат, іменуючи його вже по-сучасному ракетою. Кресленням, створеними руками, що не відмивалися від машинної олії, пізніше судилося потрапити до бібліотеки Конгресу США, а звідти у проект «Аполлон», відкривши людству шлях на місяць. У 1921 році друзі роздобули Шаргеєві метрику на ім'я Григорія Васильовича Кондратюка, який народився в Луцьку 8 вересня 1890 року. Про людину, чиїм життям він тепер мав жити, Шаргей знав дуже мало. Лише те, що 1921 року студент юридичного факультету Юрко Кондратюк помер від сухот. Зате на запитання анкети, чи служили в Білій армії, колишній Олександр Шаргей міг сміливо відповідати «ні». Після зміни прізвища Шаргею необхідно було сховатися подалі від місць, де його знали. Так псевдо Кондратюк з'явився у Західному Сибіру на будівництві елеватора Північно-Кавказької залізниці.
Тут він винайшов і виготовив пристрій для завантаження у вагони зерна, лічильники для автоматичних ваг. Новатор у всьому, Кондратюк спроектував за принципом російської ізби і збудував майже без цвяхів найбільший у світі дерев'яний елеватор на 10 тисяч тонн зерна. Саме винаходами в елеваторній справі вчений, тепер уже Юрій Кондратюк, заробив гроші на видання власної книжки «Завоювання міжпланетних просторів» накладом 2000 примірників. Частину тиражу він пустив у вільний продаж. Очевидно, до бібліотеки Конгресу США книжка потрапила саме тоді, адже в роки першої п'ятирічки в Радянському Союзі працювало чимало американських спеціалістів. Невдовзі Чорний Ворон доставив Кондратюка до внутрішньої в'язниці ОГПУ. Новаторство обернулося двома томами кримінальної справи. Обвинувачення стандартне – шкідництво. Будував без цвяхів, це щоб швидше розвалився соціалізм. З камери Кондратюк вийшов без зубів, так і не підписавши сфабрикованих обвинувачень. Вирок – 3 роки концтаборів. Дивом концтабір замінили так званою шарашкою. Певно, на той час пересадили стільки народу, що бракувало інженерних кадрів. Після ув'язнення Кондратюк побував у Москві. Тут відбулася його зустріч з Сергієм Корольовим, керівником ГІРДу, абревіатура від російського «Група изучения реактивного движения», колиски радянської космонавтики. Корольов запропонував Кондратюкові місце головного теоретика. Здавалося б, дійшли згоди. Але коли за відділом кадрів поклав перед Кондратюком товстелезну анкету, той з тугою відвернувся до вікна. Він миттєво збагнув, цього разу до його минулого докопаються. Тож, на загальний подив, відмовився. 21 червня 1941 року Кондратюк востаннє відзначив свій справжній день народження. Йому виповнилося 44, за паспортом 41. У гуркоті перших тижнів війни вчений не домагався броні, не ховався від мобілізації, записався добровольцем до народного ополчення. На ту війну першовідкривач місячної траси прийшов телефоністом. В одному з боїв під Москвою він зник, ніби розчинився в космічному просторі. На планеті Земля від нього не залишилось нічого, навіть могильного горбика. І все-таки його зоряна година настала. Перший із землян ступив на курну поверхню місяця, а полтавський гімназист Сашко Шаргей мріяв, що тією людиною стане він сам. І все життя серйозно готувався до космічного польоту.
Ось така історія про українського науковця Юрія Кондратюка, який насправді був Олександр Шаргей. По-справжньому господарювати на планеті буде той, хто вже зараз почне освоювання міжнародних просторів, говорив він. А зараз я вам пропоную відповісти на запитання за текстом і побачимо, наскільки ж добре ви зрозуміли почуте. Всього буде 12 питань. Отже, перші 4 запитання натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть цифру і букву, одна правильна відповідь. Наступні 4 питання, будь ласка, запишіть цифру і букву, одна правильна відповідь. І останні 4 питання. Цифра і буква, одна правильна відповідь. Сподіваюся, що в зошити ви все записали. І ось саме ці тести надішліть, прикріпіть в Google класі на оцінювання. А на сьогодні все. І на закінчення, якщо вас зацікавила постать Юрія Кондратюка, то пропоную вам переглянути «Як українець вчив НАСА літати», четверта серія книга «Мандрівки України». А можливо, вас також зацікавить і книга про Ігоря Сікорського, ще одного видатного українця. Скориставшись QR-кодом, ви можете передивитися цей фільм, четверту серію книги «Мандрівки України». А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову, адже українська мова – це ДНК української нації, яке відвоює своє. До побачення і успіхів вам!